Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження кар'єри за Михайла Мудрика. Сьогодні ми повертаємось після тривалої перерви. Михайло отримав травму в минулому випуску. Хто не дивився, то на каналі ви це знайдете. І зараз ми будемо пробиватися знову-таки в основний склад. Подивимося, чи в нас це вийде повернути Михайла на минулий рівень, або ще краще вивести його на новий. Всім бажаю приємного апетиту, приємного перегляду, а ми будемо розпочинати. Так, а що тут у нас? Матчдей. І ми програємо один два Борнмуту. Михайло виходить на сімдесят восьмій хвилині замість Санчеса. Це прикол. Так, ну що, ось наш герой після травми повертається. Ну давай, давайте спробуємо якось то перевернути хід цього матчу. Я впевнений, що Мудрику це під сила. От Мудрику під силу, а Сансету не дуже приборкати цей м'ячик. Михайло на ударній! два два! Сюди! Ось ми! Дуже гарне повернення. Ще й з лівої ноги Михайло. Так, Михайло дуже радіє поверненню, ми також. Все-таки повернулись дуже добре, ще й забитим м'ячем. Ого. Якби ще й вирвати перемогу в цьому матчі, взагалі було б супер. Так. Можливо, одна з останніх атак. А віддати! А віддати Михайлу! Ну блін, ви що? Так, одну хвилину компенсує арбітр. Ця хвилина буде, напевно, за Борнмутом, так? А можливо, й ні. Встиг. Встиг Михайло. Це гольовий пас! Гольовий пас і три два. Челсі вириває перемогу після того, як Михайло Мудрик вийшов. Гакпо! Дивіться, на останніх секундах забили, але як, як вчасно Михайло Мудрик віддав цей пас. Що ж, друзі, знову матч проти Вулверхемптона. Ми виграємо один нуль, але виходимо знову на заміну. Але вже на шістдесятій хвилині. Нам вже тренер більше довіряє після минулого матчу, який ми зробили перформанс проти цих, проти Борнмута. Михайло, ай-яй-яй! Трішечки не вистачило ривочка. Це як це можливо, блін, щоб в нього не вистачило ривочка? Гарний пас. Мудрик з лівої. Туди два нуль. Але як відкрився Михайло, супер. Ну поки що Михайло дуже добре виходить із заміни, якщо чесно. Краще, чим з цього. Краще, чим стартових одинадцять. Мудрик. Мудрика перехоплення, але, блін, так далеко м'яч відлетів. Ти йо-майо, що ти будеш робити з цим? Це все, це все, це перемога, я так думаю, гадаю. Все, да, два нуль, супер. Знову дуже добре вийшли заміни. Слухайте, ніхера собі у нас матчдей. Дивіться, ми тільки зрівняли рахунок і відразу виходить Мудрик на свій привичний лівий фланг. І гра проти Манчестер Сіті. Ой-ой-ой, у них гарний склад. Питань нема. Так, слухайте, якщо ми тут вийшли і заб'ємо гол Манчестер Сіті і виграємо цей матч, це буде жесть. Це можна золотий м'яч відразу Михайлу Мудрику віддавати. Ай, це не удар. Це таке. Едерсону ладошки просто ладоні полоскотали. Ого, я пробіг.
Мудрик, як ти не забрав? Ну як ти не забрав? Боже, оцінка чотири дев'ять. Оце так срака. Зараз ми знову сядемо далеко на запас. Ай, ні-ні-ні. Блядь. Савіньо. Добре, блок. Та ну, блядь, на м'яч ідіть. Ні, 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 ні. Холланда тримати. Де Брюйне також тримати. один один. Слухайте, ну блін, але мав шанс Михайло Мудрик. Мав. Ой-ой-ой, слухайте, оце трансфер. Грізман приходить в Арсенал. Оце буде проблема для нас. Так, у нас гра проти Вестгема. Ми виходимо на шістдесятій хвилині, знову на заміну, знову на лівий фланг. Добре, потрібно проявляти себе в цьому матчі. Мудрик проліз, проліз, один нуль, один нуль, проліз, сюди його. Кол Палмер тепер трішки буде переживати, тому що Мудрик повернувся після травми і він набирає вже хід. Дивіться, як він тут проліз, я не знаю. Між двома, тут його бодали і легесенько, холоднокровно, під голкіпером бомба. А Мудрик спокійно, спокійненько. Дивіться, як обходить. Мудрик, Мудрик, ну як він обійшов тільки що, як що за гравець, що за гравець? Йому таке відчуття, що травма пішла просто на користь. Просто дивіться, як він тут одного прибрав, іншого вообще. І тут прям долі секунди були на прийняття рішення, щоб вдарити. І він це зробив. Дубль. Це так Джокер. Ай, Мішка! Міша міг на хет-трик. Як, якби завалив би хет-трик, я взагалі я не розумів би, як цього парубка можна маринувати буде на банки тоді. Вестгем хоче все-таки забити хоча б один. І, я сподіваюсь, не вийде це. Хух, Санчес. Завдяки дублю Михайла Мудрика Челсі перемагає два нуль. Якийсь кубок. Півфінал. Не хочеться грати кубки ці. В фінал вже виходить Арсенал. Ну ми не будемо грати цей матч. один нуль, чотири нуль. Тим паче по цим по двох матчам то нема сенсу. Мудрик ще й забив, слухайте, ніхера собі. Так, а тепер у нас знову кубок. Тепер Emirates F A Cup, тут трішки тренувачки. О, і Мудрик повертається в основний склад. Ну, але ми цей матч також не будемо грати. Це, цей кубок, це ну, не цікаво нам. Але Мудрик в основі, можливо, знову заб'є. один один по пенальті, ще й Мудрик пенальті не забиває. Так, повертається в нас А П Л, і я хотів би подивитися, що там у нас в турнірній таблиці. Ну, Іпсвіч, Лестер, Вулверхемптон, Евертон, там дуже близько до зони вильоту. Так, Тоттенгем одинадцятий, я в шоці, буде грати в фіналі, Ліверпуль сьомий, Арсенал шостий, Астон Вілла п'ята, четвертий Манчестер Юнайтед, третє Челсі, непогано, до речі. Друге Манчестер Сіті, тринадцять балів відрив. І перший Ньюкасл. Ньюкасл? Серйозно? Але тринадцять балів від другого місця. Оце тут боротьба буде за третю сходинку, ніхера собі. Так, ну нарешті, нарешті, Мудрик повертається в основу, Палмер вже вісімдесят сьомого рейтингу, я в шоці. Так, щось Брайтон починає з атаки. Мені це дуже не подобається.
Взагалі не подобається, слухайте. Ух, Санчес. До речі, якщо ми оцей хочемо третє місце, то нам потрібно перемагати кожен матч. Бо там боротьба за третю сходинку ніхера собі яка. Мудрик, але до кінця не вистачило сили, просто не вистачило сили йому. Гарні паси на нас віддають, просто шикарні. Добре, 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 атака, атака. Блять. Куди ти даєш? Ну, ти, ти, ти бачиш, які там, блін, біля нас там, блін, просто вежа якась. А, нас замінили? Клас. І один нуль ми програємо. Клас. Зразу, як ми тільки пішли, зразу ми пропустили. Во, команда, браво. Так, гра проти Астон Вілли на виїзді. Мудрик знову в складі. Ну давайте, пацани. До речі, Астон Вілла також буде цей, буде боротися за третю сходинку. Ну, за зону Ліги Чемпіонів сто відсотків будуть боротися пацани. Що Палмер тут? Ну, як він, як він забивав, коли нас не було? Ну, як він це робив? Я не розумію. Що, що, ну цей матч потрібно сто відсотків вигравати. І ще, ще Астон Вілла так небезпечно атакує. Це добре. Ай, не вийшло Мудрика вдарити. Та що ж ти будеш робити? І Мудрик. Ха, прям в руки. Ой, боже. Що це за удар? Невже буде знову нуль нуль? Невже нуль нуль, йо? Це просто стид. Ми так третє місце своє втратимо сто відсотків. І з лівої Мудрик. Їб. Такий шанс був. нуль нуль. Це просто срань. Це жесть просто. У нас матч проти святих, проти Саутгемптона. Мудрика стаміна не дуже. Я думаю, ми зіграємо тайм якийсь або п'ятдесят хвилин і на заміну. Блядь, мені дуже не подобається, як Челсі це грає, блядь, тримає тут м'яч. Чому не можна це все швидше робити? Мудрик виходить! один нуль, отак потрібно. Блядь, швидше на. Як? Як він там пройшов так? Як? Я не розумію. Тримати. Санчес. Кукурелья. Добре. Козел не дав дійти до м'ячу Кукурелі. Хорошо, Санчес, молодець. Не розумію, що Михайло робить в штрафній при кутових, тому що йому потрібно тікати. Мудрик два нуль, сюди, тепер можна йти. Але як тут Гакпо поборовся, слухайте, і вчасно ще й так п'яточкою віддав. Просто як він тут поборовся, і дивіться, і п'яточкою на Мудрика, Мудрик в потрібному місці, в потрібен час. Нарешті. І тепер можна на заміну спокійно йти. Молодець, Михайло. два один. Ну, не страшно, головне перемога. Так, на черзі в нас Кубок Англії, але ми не будемо також його грати поки що. Так, Мудрик там взагалі також не восстановився, але ж... Але нуль один програємо ще й густо цей. Так, шість клубів, які хочуть Михайла Мудрика. Ну, в принципі, це цей. Байер Леверкузен. До речі, потрібно бити частіше по воротах, щоб вони також могли запропонувати нам контракт.
Тоттенгем, Брайтон, зрозуміло. Вулверхемптон, Ноттінгем Форест і... Що, Пунжа? Що? Що? Ви що, дурні чи що? Куди? Куди воно? Так, у нас матч Ліги конференцій, не знаю проти кого, але будемо грати. Що, а, а як він так проходить? А як він так проходить, алло? Чому ми його на нього дивимось? Що таке? Диви, диви, як вони спокійно це роблять. Ну тепер наша, тепер наша черга атакувати. Я сподіваюсь. Атакувати, а не тримати м'ячик просто. Мудрик, ударчик. Ай-яй-яй, голкіпер витягнув. Кол Пал-, Кол Палмер. Що ти, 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 блін? Добре віддав Мудрик. Попросити. І в дальню. Знову голкіпер тягне. Мудрик! А це гольовий пас! Це гольовий пас один нуль. Сюди його. Віддячили Гакпо за цей. О, як гарно. Дивіться, з розвороту. Ай, гарно. Пас. Палмер. Офсайд. Офсайд. Але Мудрик забив, <laughs> але офсайд. Йо-майо. Я навіть не пам'ятаю, чи Мудрик все ж таки забивав це в Лігі конференції, чи ще ні. Мудрик. Мудрик нуль два. Сюди його. Стукали з Гакпо. Ну, дивіться, у нас непогана така з ним з-, непоганий такий зв'язок, хімія. Кукуреля як? Як? один два, ніхера собі. Але це сорок шоста хвилина додана. Вперед просувати потрібно. О, як робить це Гакпо. Да, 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 да. І Михайло Мудрик мимо, як ти не забив? Боже, як мене це бісить, як вони так м'яч оце тримають, оце щось дрочуть, його дрочуть, оце туди-сюди, оце пік-пік-пік. Бісить просто. Але, можливо, тут... Ні, ну чому ти не залетиш? Боже, як було близько. Матч проти Лестера в себе вдома. Знову Мудрик дуже погано фізично. Стан у нього поганий. Ну, пробуємо. Мудрик. Мудрик. Що це за чувак такий, блядь? Що це за пальма така бігає там? Але Мудрик уже все в нього, слухайте, в нього нема стаміни. Це дуже погано. Це дуже погано. Ну, я Мудрику потрібна заміна, ти що? О, ось вона буде. Бо, ну, це нереально, стаміни немає, він не побіжить, він нічого. Я сподіваюся, вони виграють. нуль нуль, дебіли. Цей матч я розрахую. Зіграємо ще один матч А П Л краще. Так, друзі, останній матч на сьогодні. Матч проти Тоттенгему в себе вдома. Всі просто в тонусі, всі дуже відпочивші. Поїхали. Так, Челсі, Тоттенгем. Ну, блін. Потрібно тут, потрібно брати бали. І не один бал. А відбери ти м'яч, ти що смієшся? Ти, ти, що він робить, Сон? Зупиніть цього.
На, зупинили. Блять. Так, я згоден, з заміни ми виходили набагато краще. Диви, це Мудрика виходить обрізка. Да. Палмер, ти вже потрібен як лідер. З лівої Мудрик сюди. Один-два. Давай тримати, тримати, тримати. Що, що було? Там уже пройшло. Ніхера собі там накрутили, їбать, один три. Це нас просто вивозить цей Тоттенхем. Ти ще п'ятки, боже, ти навчись хоча б рівно ходити, блін, а потім уже своїми п'ятками там програємо один три, йоп. Хотів би я подивитися, чи є Мудрик в цих, в гонці бомбардирів. Тут я, я бачу Нкунку, але цікавить Мудрик. Мудрик є одинадцять голів за дев'ятнадцять матчів. Вище нас, вище нас з Челсі, в принципі, нікого й немає. Тобто Палмера ми вже обігнали, який тоді так феєрив. А по асистам, що у нас там? По асистах вже Мудрика нема, да? Ну, на жаль. Тож, друзі, дякую, що були зі мною, дякую за перегляд. Я сподіваюся, що вам все-таки подобається кар'єра за Михайла Мудрика, і ви будете її підтримувати, і вона буде все-таки виходити, виходити стабільно, частіше і так далі. А на сьогодні все. Я з вами не прощаюся, я вам кажу на все добре, скоро з вами побачимось. Бережіть себе.